Обласною прокуратурою підтримується публічне обвинувачення у кримінальній справі за обвинуваченням громадянина України у державній зраді. Даний громадянин, звільнившись з місць позбавлення волі, будучи засудженим раніше за вчинення тяжкого злочину до десяти років позбавлення волі, почав передавати своєму сину, який є громадянином Російської Федерації та військовослужбовцем Збройних сил Р Ф, інформацію щодо розташування на території Дніпропетровської області місць дислокації Збройних сил України шляхом через месенджери Telegram та інші месенджери. І, відповідно, згідно інформації, отриманої від Збройних сил України, за даними координатами у подальшому наносились, були нанесені ракетні удари. На даний час у справі вже винесено обвинувальний вирок. За сукупністю вироків особу засуджено до вісімнадцяти років позбавлення волі. Даний громадянин все вчиняв з власної ініціативи. Більше того, наполягав у переписці, щоб його син передавав цю інформацію, як він вказував, кому треба. Тобто ми розуміли, що у подальшому куди надходила ця інформація. Обвинувачення наполягало на довічному позбавленні волі. У зв'язку з цим на даний час вирішується питання щодо внесення апеляційної скарги.